Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Не поспішаючи, заїхавши на парковку біля свого будинку, Віталій вийшов з машини і подався додому. У передчутті вечірньої зустрічі з Вікторією він піднімався ліфтом, відкрив ключем квартиру і увійшов. Дружина Настя, як завжди, була на кухні. Знала, що в цей час чоловік повертається з роботи, тож щось розігрівала чи готувала. Вона приходила додому на годину раніше. У Віталія настрій був чудовий, хоча його трохи давило те, що йому знову доведеться обманювати дружину. Але совість його вже не турбувала. Просто вкотре треба вигадати привід. «Насте, привіт, я прийшов», – гукнув він, знімаючи курточку в коридорі. «Привіт, давай мий руки і до столу», – вигукнула дружина. Віталій у самому розквіті сил, сорок п'ять років. І на нього так раптом найшло, що він міг забути Вікторію навіть удома. Вимивши руки, сів за стіл і з апетитом узявся за голубці. Не дивлячись у вічі дружині, сказав: «Я поспішаю, Насте, треба повечеряти і знову їхати на роботу. У нас завал, Стас без мене не розбереться. Привезли нові матеріали, треба терміново їхати допомагати. Ти ж тільки з роботи. І що, без тебе там ніяк?» – здивувалася Настя. «Точно ніяк. А може, й доведеться на ніч затриматися. Так швидше за все так і буде. Віталію, щось ти не договорюєш. А відколи ти став таким відповідальним? Раніше на роботу не виженеш. Що раптом така самовідданість? Може, зарплату пообіцяли підвищити? Чи премію виписати, га? Роботи побільшало, грошей менше стало». Віталій мало не випустив виделку з рук. Він і забув, що майже половина зарплати йде тепер на Вікторію. На кафе і провести час. А як же інакше? Жінку треба розважати. Незважаючи на те, що Віка теж заміжня, вони зустрічалися нерідко вже два місяці. Цікаво, як Вікторія викручується перед своїм чоловіком? Що вигадує? Ох і нелегко нам обманювати своїх домашніх, майнула непрошена думка. Так, зарплату поки що не підвищують. Але це тимчасово, треба трохи почекати. Усе налагодиться, викручувався він. А може, тобі й справді знайти нову роботу? З більш гідною зарплатою? Доньці іноді треба допомагати. Вона ж народила. У мене хороша робота, Насте. Мене все влаштовує. Я ж казав, це тимчасово. Вже роздратовано відповів чоловік. Він кинув погляд на годинник. Із Вікторією вони домовлялися на восьму вечора. Їй, звісно, легше, її чоловік Олег працює охоронцем і часто йде на добу. Тому їй особливо не доводилося викручуватись.
Іноді тільки трохи збрехати. От і сьогодні зустрінуться в неї вдома. Віка свого чоловіка не кохає. Другий шлюб. Живуть із Олегом вісім років. Спочатку все було нормально, але їй стало тісно поруч із простим охоронцем. Захотілося пригод. Тому і захопилася Віталієм. Хоч він і звичайний інженер, гроші отримує значно більші, ніж її чоловік. Іноді дарує подарунки, хоч і недорогі. Познайомилися випадково, на дні народження спільного знайомого, куди приїхали зі своїми половинками. Але весь вечір переглядалися, танцювали, а потім продовжили спілкування. Віталій поїв, узяв речі і поїхав. Настя вимила посуд, посиділа за ноутбуком і задрімала. Чула, як чоловік повернувся. Глянула на годинник, майже шоста ранку. Субота. Він ліг спати, і вона теж ще заснула. Прокинулася о восьмій, приготувала сніданок. Вона була чудовою дружиною, дбайливою, доброю, терплячою. Майже двадцять три роки сім'ї, здебільшого завдяки її вмінню згладжувати кути. Віталій її любив, його все влаштовувало. Але Вікторія закохався чи просто хотілось нових відчуттів. Їхній спільний товариш Олексій не раз попереджав. Віталію, Настя не заслуговує такої підлості. Вона класна дружина. Таких ще пошукати. Закінчуй з цією Вікторією, поки не пізно. Потім пошкодуєш. Не дай Бог Настя дізнається, не пробачить. Олексію, ну звідки вона дізнається? А з Вікторією мені подобається. Вона на десять років молодша, нові відчуття. Я тебе попередив і не підтримую, наполягав Олексій. Послухай мене, ще трохи поводиш Настю за ніс, і я сам їй розповім. Настя допивала каву, коли на телефон чоловіка, який він випадково забув на столі, а зазвичай тримав при собі, прийшло повідомлення. Вона невпевнено відкрила і побачила фото. Спершу не зрозуміла. Її Віталій у ліжку з якоюсь жінкою. І не одне фото, а під ними підпис. Віталію, зустрічай мою дружину. Тепер вона твоя. Я встановив камеру, і ви одразу засвітилися. Я виставив її за двері. Настя знову і знову переглядала фото, доки нарешті не збагнула все до кінця. Розбудила чоловіка і сунула йому телефон. Що, Насте, хто дзвонить? Спросоння не зрозумів він. Подивися уважніше і зрозумієш, сказала вона та зі сльозами пішла в кімнату. Відчинила шафу і почала викладати його речі. Швидко напхала в валізу і виставила в коридор. Насте, ти не так усе зрозуміла. Ну послухай, я... А що тут розуміти? Усе і так ясно, як білий день. Ось куди йшли твої півзарплати. Подарунки, кафе, ось і нічні зміни. Іди, бачити тебе не хочу. Прощати не буду, навіть не проси.
Віталій стояв розгублений напівсонний, не встигаючи усвідомити, як усе посипалося. Насте, вибач, ну найшло щось. Це просто інтрижка. Невинна інтрижка, ну з ким не буває. Я ж чоловік. Дзвінок телефону перебив його. На екрані Вікторія. Віталь, мене Олег виставив. Виявляється, він недавно камеру встановив. Це все сусіди. Доповіли, що я напроти в під'їзді. Я їду до тебе. Мені нікуди йти. Родичів у місті немає. Подруга ще й та насварила. Ні-ні, ти що, не приїжджай, забурмотів він. Настя все чула. Тільки їй тут бракувало, сказала вона. У двері подзвонили. Віталій машинально відчинив і застиг. На порозі стояла Вікторія з валізою і сумкою, і в темних окулярах. Йому не лишалось нічого. Він узяв свою валізу, вийшов і зачинив двері. Вікторія, навіщо ти приїхала? Тепер усе скінчено. Дружина мене не пробачить, сердито сказав він у ліфті. Настя стояла біля вікна кухні і бачила, як він допоміг укласти багажник речі Вікторії. Потім закинув свої. І вони поїхали. Вона заплакала. Перед очима пробігло все життя, але вона розуміла. Зробила правильно. Можливо, якби це була проста інтрижка на пару зустрічей, вона б ще подумала. Але брехати два місяці підряд... Через сорок хвилин Настя заспокоїлася. У двері подзвонили. На порозі стояв Олексій. Віталія немає, якщо ти до нього, сказала вона з почервонілими очима. Ні, я до тебе, винувато промовив він. То ти хочеш сказати, що ти все знав і мовчав? Зрадник. Я дізнався лише недавно і весь час відмовляв його. Та в нього наче біси вселилися. Пробач, я справді не мав права. А потім би він одумався, я не міг руйнувати сім'ю. Я прийшов сказати, звертайся, навіть якщо думаєш, що незручно. Телефоную будь-який час. Вона тихо кивнула. Дякую, Олексію. Він вийшов із квартири і подумки лаяв себе, що не зізнався у своїх почуттях. Йому було сорок. Десь рік тому Настя запитала його: Олексію, коли ти нарешті одружишся? Як тільки знайду таку, як ти. Тоді він нібито пожартував, але говорив чисту правду. Він давно відчував, це його половинка. Просто тоді вона була зайнята. А зараз Олексій розумів, треба чекати, поки вщухнуть пристрасті. А там, можливо, і освідчиться. А от чи відповість вона взаємністю, він не знав. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.